У мене всі мої знайомі питають, ну от як ти наважилася взагалі поїхати е, з, з палаткою на кемпінг? Е, а чоловік мій каже, е, я дуже переживав, я навіть не надіявся, <laughs> що ти погодишся їхати з палаткою на кемпінг. І навіть е, і не сподівався, що ти, е, ну, то, що тобі сподобається. Ти ж каже, ти ж така принцеса. Ось. А я як принцеса можу сказати одне, що кемпінг – це зовсім інше відчуття, відпочинок на кемпінгу. Мені взагалі дуже важливо виспатися. І е, перше, що ми заморочилися, це намет купили і вибрали до нього, підійшли так базово, і спальне місце. Тобто я взяла з собою е, простінь, подушки, одіяло, все так, як вдома було. І купили хороші матраси, ці Quechua. Ну і палатка сама теж день і ніч, щоб в ній затишно, комфортно спати, і вона така вища. Тобто сон це був як то плюс, зачот.
одинадцять, але знаєш, є в цьому такий великий плюс.
Прийшов мій коханий. Ти можеш сказати, який в тебе плюс тут на кемпінгу проживання?
Ну, не буде.
Що тобі тут подобається?
Ох, я щось вчора казав. А що я казав?
Я не знаю, що ти казав?
А, ну, який плюс? Плюс, що ну, безкоштовна музика вісім ранку включається. Оці цикади починають, як по, по годиннику рівно вісім. Потім. Плюс ми вчора випили білого вина, і я сказав, що ми майже в раю, бо так воно все було і виглядало, як в раю. Пішли покупались, прийшли, випили вина, поспали, встали, нікуди не поспішаючи. Ввечері пішли на піцу, випили пиво. Зранку сьогодні встали, пішли в туалет, почистили зуби, прийшли, купили гарячої випічки, випили смачної кави. Не треба прибирати, не треба нічого робити, не треба ні за що думати. Зараз сядемо на е, потяг панорамний, поїдемо по всім цим островкам. Та взагалі ніяких турбот, побутових і взагалі ніяких. Єдине, оце підготувались зранку до дощу, бо має сьогодні бути гроза. Ну як підготувались? Поприбирали те, що може намокнути, а там побачимо, буде видно, як воно буде. Якщо вже що, то в нас ще є от авто, в яке ми можемо спокійненько переїхати, якщо десь наш намет протіче. Але будемо надіятися, що Декатлон нас не підведе, того що це, цей намет вибирала моя кохана. А ви знаєте, що жінки вже вибирають, вони дуже прискіпливі до всіх деталей.
Угу.